Маємо сьогодні велику приємність нашим добрим партнерам, бо співпраця наша почалася прямо в березні 2022 року. А сьогодні для 45-ї артилерійської бригади ми підготували великі подарунки. Лише в суботу-неділю ця техніка була виставлена, ми її щойно завершили ремонт на ВДНГ. Сьогодні тут, на цьому майданчику, виставлено продукції на більш як на 20 мільйонів гривень. Тільки зараз. І це тільки на тиждень. Чотири оцих красення ДАФа йдуть в 45-ту бригаду, причому це найдефіцитніше, бо вони беруть більше півтора рази, ніж ДАФи Лейланди. Вони більш нові, все приведено в порядок, нові шини, нові акумулятори, продута паливна система, пневмосистема, ну все дуже-дуже круто. Додатково у нас є кран-маніпулятор, який ми вам передаємо для того, щоб завантажити боєприпаси. І є одна машина, яка йде з гідроплатформою, яка також дозволяє значно полегшити роботу. Сьогодні ми передаємо 4 лазно-пральних комплекси. Хтось з диванної сотні, який сидить в Києві, Львові, Тернополі і каже, та що лазні, пральні, от хіба це те, що потрібно в військах? Ви приїдьте в окопи, подивіться, як там не митися чи не мати можливість попрати форму місяць, а потім коментуйте це. Це вже наша продукція, її ми виробляємо. Сьогодні це вже за 70 лазно-пральні комплекси. Ви встигли вже їх подивитися?
А як же?
Да? <laughs> Як враження?
Ну, ми ще не випробували.
Раніше у нас в основному отримували це розвідбати і десантники. Я твердо наголосив, що артилерія – це не просто бог війни, а ключовий фактор нашої перемоги. І тому треба приділити значну <laughs> увагу артилерістам.
Ми відпрацюємо.
Це 4. На бригаду буде положено ще 2, для того, щоб в кожному дивізіоні у нас були свій комплекс. Ну і додатково, крім 45-ї бригади, завтра ми передаємо оці три Фодена, два з яких, подивіться, які красені, йдуть в 148-му бригаду. Чому вони там так потрібні? Тому що вони вміють за 1,5 хвилини завантажувати собі на горб самоходні артилерійські установки. Ми вже робили для проведення ремонту «Цезарі».
Ми робили 20-футовий контейнер з боєприпасами повний, приїхали, скинули, завантажили, поїхали.
Сам себе.
Сам себе, без нікого, звичайно.
Сам себе.
Можемо показати вам, як це робиться. Оце зараз в нього на горбі шиномонтаж. Ви знаєте, що коли град підривається або міна, колеса всі посечені, от він за 10 хвилин переобуває будь-яку машину, причому незалежно від діаметра колеса. Броньовики, все, що потрібно, БТРи. Оці два комплекси – це авторемонтна майстерня, вона йде в один з підрозділів Національної гвардії. А оці два комплекси – це комплекси управління безпілотним літальним апаратом оперативно-тактичним «Посейдон». Всередині там 5 робочих місць, місце для командира, оператора, пілота, артилеріста і розвідника. У них у всіх 5 екранів, вони всі, кожен бачить те, що їм потрібно. І той «Посейдон», який ми передали в 45-ту, ми залюбки доопрацюємо з точки зору передачі комплексу управління. А другий у нас іде в 79-ту бригаду десантну, іде під FlyEye. FlyEye ми отримаємо, але нема комплексу управління. Вони так добре себе зарекомендували, що попросили, щоб ми обладнали і це. Є ключі тут. Оце два брати отримують, вони служать в одній 45-й бригаді і отримують два автомобіля для того, щоб і тут були нерозлучні. Дуже дякую вам. Лозова, Харківська область теж бере. І четверта машина.
Івано-Франківська область, місто Долина.
Вітаю. Франківську теж вітання. Прошу, сідайте і тоді.
Петро Олексійович, поки ще не сіли, командир бригади, вибачаюсь, що не зміг бути присутній, але передає вам вітання, такий подарунок, як від артилеристів, плюс пам'ятна табличка нашої бригади.
Ага.
Подяка велика вам.
Спасибі.
І наше напрацювання.
І ця гільза — це від снаряду, який летів в правильному напрямку і зробив те, що він, для чого він був призначений.
Комусь радість, а комусь маленьке ой.
А може великий. Ой.
Я думаю, великий. Я думаю, великий.
Дай Боже. Слава Україні!
Героям слава!